Вирішила трішки біля порогу прибрати листячко, бо потім ще оце з дубів усе нападає, і тут буде багато-багато. А з оріха винесу у дитячий садочок під виноград. Катальпа ще не сипеться, а орішок вже майже осипався. І дивіться, яку я гору тут <laughs> назгрібала. Ну, зараз ще це перенесу на наші майбутні грядки отам під яблунями. І ось так ми вкрили однорічні саджанці винограду. І не товсто, і не тонко, щоб і не замерзне, щоб і не попріло. А все інше листячко ми склали на наших майбутніх грядках. Ось так.